Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Чому громадський транспорт в Україні не має пріоритетного розвитку? Це питання часто обговорюють у соцмережах і завжди проблема впирається у транспортну політику місцевої влади того чи іншого міста. Часто можна побачити, що чиновники ухвалюють несистемні рішення, що призводять до розбалансування транспортних мереж. У цьому подкасті обговоримо саме проблему відсутності системного підходу місцевої влади до організації роботи громадського транспорту, його модернізації та оновлення. До розмови я запросив керівника консалтингового агентства «Промобільність», члена технічної ради у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури України Дмитра Беспалова. Дякую, що приєдналися до розмови, і хочу почати з такого загального питання, яке стосується всієї України. І чи можна визначити якесь одне місто в нашій державі, яке відповідає певним критеріям мобільності? Це стосується і громадського транспорту, і взагалі транспортної інфраструктури, автомобільної, вуличної мережі. Чи є взагалі таке місто в Україні, яке от можна назвати, що воно відповідає цим якимось якісним стандартним критеріям?
Це хороше запитання, і я колись його приносив в Міністерство інфраструктури, воно тоді так називалося, з пропозицією збирати про це об'єктивні дані з тією метою, щоб рейтингувати українські міста чи дійсно аналізувати дотримання певних стандартів в транспортних послугах. Бо мене завжди нерідко журналісти запитували, наприклад, громадський транспорт в Одесі кращий чи гірший, ніж громадський транспорт у Кривому Розі або Вінниці? І я ніколи не міг відповісти на це питання, тому що для цього треба проаналізувати певні чисельні показники, які недоступні отак от у відкритому доступі. Єдине, що у нас є і було, це опитування IRI, де користувачів запитують про їх сприйняття якості громадського транспорту. Із цих опитувань ми знаємо, що місто Вінниця, здається, з року в рік отримує найкращі оцінки, найвищі оцінки щодо задоволеністю громадського транспорту. Але також ми знаємо, що це суб'єктивне сприйняття. І, наприклад, якщо подивитися на місто Кривий Ріг або на місто Маріуполь, дивно, але воно, місто Маріуполь, отримувало менші оцінки IRI, тому що, вірогідно, мешканцям цього міста вони не могли з чимось порівняти. Тобто вони думали от про свій транспорт, вони в ньому в вакуумі, да, існували. Вони не знали, як виглядає громадський транспорт в інших містах України, і тому вони, скоріше за все, його недооцінювали. Так само, як і мешканці заходу України, вони можуть недооцінювати свій транспорт через те, що вони бачили європейський з більшою вірогідністю, ніж мешканці сходу країни.
Якщо говорити Вже про рейковий транспорт в Україні. Ну, що можна сказати взагалі от про тенденцію його розвитку або занепаду? Які сьогодні взагалі є проблеми стосовно функціонування трамваїв і іншого рейкового транспорту в українських містах? Чи можна говорити про те, що ми, наприклад, відстаємо від іншого світу, від Європи, наприклад, там за певними рівнями, і нам потрібно поспішати, щоб взагалі не залишитися без рейкового транспорту якісного?
Ну, знову ж таки, мало об'єктивної інформації можна знайти у відкритих джерелах, але нас з колегами долучали до аудиту деяких підприємств в певних містах України, які були пов'язані з електротранспортом. І можу сказати, що ми не можемо навіть недооцінювати масштаб проблеми, який ми маємо та будемо мати з рейковим транспортом. Причому мова йде не стільки про рухомий склад, він в поганому стані в багатьох містах і застарілий. Якщо дивитися, що там всередині, то краще не дивитися. Але я говорю перш за все про інфраструктуру. Тому що інфраструктура, колійна, контактна мережа, підстанції – це все зараз знаходиться в дуже поганому стані. І що мене особливо вразило, різні держпрограми, різні міжнародні кредитори і донори, вони перш за все були зацікавлені давати гроші на рухомий склад. Тобто от на рухомий склад вам дамо гроші, а на інфраструктуру ні. Ми для себе тоді сформулювали таку думку, що старий рухомий склад на новій транспортній інфраструктурі зробить більше транспортної роботи, а це те, що робить рухомий склад громадського транспорту, ніж новий рухомий склад на старій інфраструктурі. Це абсолютно банальна думка насправді, але цей принцип не працює у нас. Тобто у нас є приклади, коли ми замовляємо там нові вагони, чи їх там нам хочуть поставляти, це можливо пов'язано з виробництвом міжнародним, внутрішнім, не знаю. А щодо інфраструктури, на жаль, на це не звертають увагу. А це насправді дуже важливо. Якщо ми далі будемо так продовжувати, то у нас буде певна кількість відносно нових вагонів або капітально відремонтованих, але вони не зможуть виходити на лінії, тому що інфраструктура буде геть зруйнована. Особливо мова йде про таку капітальну потужну інфраструктуру, тобто я не просто про колії, я кажу і про штучні споруди, і про контактну мережу, і про підстанції, і про тунелі в деяких містах є, і такі елементи транспортної інфраструктури. Тому, на мою думку, ситуація з цим виглядає загрозливо. Ми можемо дійсно в майбутньому втратити цей вид громадського транспорту, якщо ми будемо продовжувати робити справи як звичайно, тобто вести бізнес as usual, ми ведемо все явно не в тому напрямку.
Ну і ми от якраз будемо плавно переходити до Києва, оскільки по столиці питань щодо функціонування транспорту дуже багато, і можна це обговорювати довго, тому будемо намагатися про це говорити в такому стислому форматі. Почнемо з метрополітену. Взагалі, ось ці розмови про те, що потрібно розширювати мережу метрополітену в Києві, розбудовувати її, наскільки вони обґрунтовані? Чи потрібен Києву той метрополітен в такому розширеному вигляді, як пропонується?
Потрібен. Якщо коротка відповідь, то потрібен, тому що я класичний містобудівельник, я отримав класичну в Україні освіту, де вчать робити генеральні плани міст. Серед моїх викладачів були люди, що були залучені до розробки генерального плану, не знаю, діючого він, чи він вже не діючий, важко сказати, в місті Києві, та комплексної схеми транспорту. І логіка розвитку метрополітену в Києві, вона була в тому числі, зокрема, щоб розвантажити пересадочні станції. От вони, якщо хтось пам'ятає, пересадкові станції метрополітену, вони були, як на мене, вкрай небезпечними. Я пересідав з Театральна на Золоті ворота, я йшов у цьому потоці, чи плив в потоці людей, і думав, не дай Боже, у кого щось, наприклад, взірветься акумулятор павербанку чи телефону, буде купа смертельних випадків. Ніякі норми евакуації там явно не були витримані. Тому, відповідно, для того, щоб зняти навантаження, потрібно були додаткові пересадкові станції. Для цього потрібні додаткові лінії, тому, відповідно, цей розвиток мав би відбутися. Але у нас є одна обставина важлива – це наші фінансові ресурси. Тобто, здається, що нам це просто не по кишені. Тобто, у нас немає таких фінансових ресурсів для того, щоб розвивати повноцінно той транспорт, такий транспорт, як метрополітен. Зараз я відношуся до цього питання таким чином. Якщо нам вдасться утримати ту інфраструктуру, яку ми маємо вже, то це буде вже досягнення, насправді. Щодо того, щоб починати будувати нову інфраструктуру, коли ми втрачаємо поступово стару, це просто божевілля. І дуже важливо було, наш метрополітен чудовий транспорт, він всім подобається, киянам, гостям столиці, він прекрасний. Єдине, що він монополіст, і я от завжди кажу, що, наприклад, в європейських містах метрополітен спокійно ставлять на ремонт, у нас вже стара інфраструктура, і треба буде шматками ремонтувати, треба бути до цього вже готовим.
От, але в європейському місті це не викликає жодних проблем, тому що у них є розвинена система громадського транспорту, і просто там наземний транспорт підхоплює, наприклад, додатковий пасажиропотік. І якщо пасажири отримують погіршення транспортної доступності, то воно мінімальне. Це, можливо, якісь секунди, можливо, якісь хвилини, от, але не щось радикальне. В Києві метрополітен – монополіст, його не дублює, на жаль, хороша, гарна розвинена система на землі наземного транспорту. І, відповідно, тому будь-що, що стається з метрополітеном, відчувають абсолютно всі.
І будемо переходити від метрополітену до іншого рейкового транспорту, це міська залізниця. Ми знаємо, що в Києві є так зване кільце залізничне, яким сьогодні курсує міська електричка. От на вашу думку, що потрібно зробити для того, щоб міська електричка, якщо не стала в один ряд з метрополітеном, а хоча б наблизилася до цих стандартів?
Ми з колегами моделювали міську електричку в Києві, починаючи з розробки і введення в експлуатацію транспортної моделі міста Києва, мабуть, з 15-16 року. В наших моделюваннях цей вид транспорту, як правило, не показував попит, а в транспортних моделях показується не пасажиропотік, а попит. Тобто потенційно скільки людей могли б скористатися певним видом транспорту. Так от попит на цю електричку завжди був на рівні кількох десятків тисяч пасажирів. Щоб всі розуміли, це кілька десятків тисяч пасажирів, це приблизно за добу, так. Це приблизно такий хороший автобусний або тролейбусний маршрут. Це точно не важка рейкова система, яка провізна здатність якої не десятки, а сотні тисяч пасажирів на добу. Чому так було, з чим це було пов'язано? Тому що вона не проїжджає і не проїжджала поруч з місцями, які генерують чи поглинають транспортний попит. Вона завжди була другим транспортом в ланцюжку, треба було робити пересадки, а пересадки – це така штука, яка дає високий спротив. Тобто люди не хочуть в Києві робити велику кількість пересадок. В Києві коефіцієнт пересадковості щось типу 1,6 чи 1,8 був у 2015 році, зараз не знаю. От, і, відповідно, вона у нас ніколи не давала високий попит. Але при певних умовах вона починала працювати абсолютно по-іншому. А перше, це якщо її завести на Троєщину. Це от по швидкісному трамваю, якщо б вона перетворилася на систему трам-трейн, так звану, тобто вона б отримала можливість працювати на іншому струмі і їздити в інших радіусах кривих, і зайшла на Троєщину, вона отримує попит сотні тисяч пасажирів, як і має отримувати така система. Це стає фактично лінією метрополітену, такого наземного. А друге, це коли її дуже таким нормальним чином розповсюджувати по Київській області. Але тоді тут справа не в кільці, а справа в хороших маршрутах, що заходять в Київ з Київської області, і тоді пасажиропотік цієї системи також стає сотні тисяч, а не десятки тисяч пасажирів. От, але цьому є кілька проблем, що все це сталося. Наприклад, та проблема, що у Києва немає вантажного об'їзду залізничного, і не було, і відповідно будь-який вантажний потяг, який є в пріоритеті Укрзалізниці, от, він буде затримувати електричку. Вона зараз так непогано запрацювала, тому що одна з причин – знизився вантажопотік, і тому, відповідно, менше вантажних поїздів проїжджає. Це дало можливість міські електрички стати більш передбачувані. Але якщо у нас буде розвиватися далі торгівля, економіка, то ситуація може повернутися до такої непередбачуваної, нестабільної. І коли я був присутній на деяких нарадах, зустрічах, що були пов'язані з можливими інвестиціями в розвиток міської електрички, для того, щоб зробити її більш ефективною. І, на жаль, всі ці розмови, вони дуже швидко зупинялися потенційними донорами. Це було пов'язано із складною структурою власності. Справа в тому, що інфраструктура належить Укрзалізниці, а в розвитку міської електрички зацікавлено місто. От, і тому, відповідно, оці складності, коли є там один господар інфраструктури, що в один день каже: заходьте, моя інфраструктура ваша, беріть все, що хочете, і інше там місто, яке може це зробити, якусь побудувати інфраструктуру, а потім володар скаже, що, знаєте, все ж таки от у нас вантажні поїзди, от вони в пріоритеті, а вантажного об'їзду немає, тому, вибачте, ваша електричка почекає. Електричка стає непередбачуваною і втрачає пасажиропотік. От, на жаль, ця проблема досі не вирішена. От, тому ідея класна, показує хороші результати за певних умов, як Київ Сіті Експрес і як Tram Train на Троєщину. От, але як це реалізовувати, до кінця не зрозуміло, враховуючи цю складну структуру власності, в тому числі цієї інфраструктури.
І наступний рейковий транспорт, вид рейкового транспорту в місті – це трамвай. В Києві ми знаємо, що ситуація з трамваями, починаючи від 2000-х років, поступово погіршувалася тим, що трамвай демонтували, і сьогодні ми маємо таку вже урізану мережу трамвайних маршрутів. У нас є дві лінії швидкісного трамваю. От наскільки вони свою роботу ефективно виконують?
Власне, швидкісний трамвай, те, що у нас називається швидкісним трамваєм, особливо правобережний, Борщагівський, він працює дуже добре. Пасажиропотоки довоєнні були там що 150 тисяч пасажирів. От порівняйте з умовно 20 тисяч міської електрички, і от коли це моделюєш і аналізуєш, ну, відповідно, це дає таку їжу для роздумів.
От, і відповідно був проєкт продовження швидкісного трамваю в центр, повернення, я би сказав, мабуть, це слово вірне, тому що він там ходив. І це б означало фактично створення системи дуже подібної за своїми характеристиками до наземного метрополітену, який для цієї частини міста, що немає класичного метрополітену. І, відповідно, попит на цю лінію збільшився, здається би, в 1,5 рази. Тобто більше б людей мали можливість доїхати до робочих місць без пересадок, без додаткових витрат часу. Це чудовий проект був, це ініціатива Світового банку, це було ідентифіковано і доведено, от важливо в транспортному плануванні, це доводити гіпотези в рамках створення транспортної моделі міста Києва, в рамках плану сталого розвитку міського транспорту, розробки Світового банку. Він є в вільному доступі, будь-хто може подивитися і почитати. Треба в Гуглі написати Київ Sustainable Transport World Bank, і один з перших посилань в Google ви отримаєте посилання на повний звіт цієї роботи. Світовий банк дуже відкрита в цьому плані організація. От, але це застрягло десь всередині КМДА. От, не знаю точно, з чим це пов'язано, точно з нами, точно не з банком, бо я бачив, які зусилля роблять колеги зі Світового банку, щоб зробити для нас цей проект можливим. І я не бачив цих зусиль з нашої сторони. Тому ми повністю провалили роботу зі Світовим банком, на мою думку, щодо цього проекту. Ну, а потім, от якщо аналізувати, то трошечки стає ясно. Наприклад, деякі київські депутати вважають, що повернення трамваю до центру Києва – це буде катастрофа, транспортний колапс, апокаліпсис і такі от якісь речі. Тобто вони не зовсім розуміють, як працює сучасна транспортна система міста, як має працювати, і тому в їх уяві якісь малюються абсолютно жахливі картинки, от, що цей трамвай погубить весь Київ. Насправді цього б не сталося, звісно, ми це моделювали, там хороші результати, чудовий проект, який захищали при Раді директорів Світового банку, у них там така от процедура виділення грошей, там все майже було вирішено, але, на жаль, цього не сталося. Одна, до речі, з причин, чому я думаю, що ми провалюємо проекти осучаснення, створення сучасного трамваю, це така моя особиста думка. Звісно, є багато проблем і причин, але одна з них – це імідж трамвая в місті Києві. Справа в тому, що ми коли говоримо трамвай в місті Києві, коли ми говоримо трамвай в місті Берліні, це по-різному сприймається мешканцями цього міста. В Берліні це сучасна система, безперебійна, Якісна. Я не знаю, мабуть, описувати словами сучасний європейський трамвай – це така собі справа, це треба бачити. Але якщо взяти киянина, що не покидав Київ, то для нього трамвай – це оця Татра, яка їде по Подолу, по кривих рейках, дзвенить, іноді горить, дуже неприємно, дуже повільно, до речі, їде, це один такий вагончик. І, відповідно, це те, чого щось треба позбавитися. Це якийсь рудимент, атавізм, тобто щось старе таке. От треба позбавитися і пустити електробус, наприклад. Ну, от так от, можливо, уявляє собі це середній чиновник або простий пересічний киянин. От як тільки ти покористувався справжньою трамвайною системою, як тільки ти почитав про них теорію, подивився на практиці, ти розумієш, що це дійсно потужна транспортна система, яка урівнює містян, яка дає транспортну доступність, яка стимулює розвиток економіки міста і яка, відповідно, яку треба будувати і розвивати. Я боюся, що Києву не вистачає піару трамваю, тобто потрібно міняти, можливо, треба назвати його по-іншому, бо слово трамвай в місті Києві назавжди дискредитовано. От, можливо, варто називати цю систему LRT, Light Rail Transit, і не використовувати слово трамвай.
І останнє питання в якості резюме. На вашу думку, система громадського транспорту в Києві, чи здатна міська влада утримувати цей громадський транспорт Києва хоча б в тому вигляді, що є зараз? Чи ми все-таки будемо спостерігати поступову тенденцію до його скорочення, до якихось певних масштабів, коли буде вистачати коштів на утримання цієї системи і мережі?
Мабуть, моя відповідь, що може. Місто Київ, платники податків міста Києва можуть отримувати хорошу, якісну систему громадського транспорту. Але для платників податків міста Києва потрібно пріоритизовувати це питання поміж інших. Платники податків міста Києва не можуть одночасно будувати розв'язки в різних рівнях, мости, естакади, тунелі під Дніпром і експлуатувати розвинену мережу для індивідуального транспорту, то там ремонтувати дороги і так далі. І одночасно робити те саме для системи громадського транспорту. Нам потрібно пріоритизувати, що нам потрібно зробити по-перше. І я думаю, на мою думку, от аналізуючи, скільки місто Київ витрачає на транспортну систему, це приблизно, боюся помилитися, але мова йде про чверть приблизно бюджету столиці, тобто це доволі великі гроші. За ці гроші можна експлуатувати класну систему громадського транспорту і вистачить ще на класну систему для інфраструктуру для велосипедного транспорту. Я в цьому абсолютно певен. Але якщо місто Київ продовжить будувати розв'язки в різних рівнях, що не доводять, що не дають доведеного транспортного ефекту, якщо місто Київ будуть так далі чинити з мостами, наприклад, тоді, відповідно, ситуація буде абсолютно гіршою. Але це абсолютно нам по кишені. Громадський транспорт за тим і робиться, що він економічно дозволяє забезпечити мобільність, забезпечувати транспортну доступність людей. І нам це поки що по кишені. Не знаю, як нам буде у майбутньому, що нас буде очікувати далі, але поки що нам це по кишені. Єдине, що потрібно не розпиляти менеджерські фінансові ресурси на інші проблеми, що не дають доведеного транспортного ефекту.
Дякую Дмитру за участь у розмові. А глядачам пропоную приєднатися до дискусії у коментарях. Залишайте свої відгуки про те, як ви оцінюєте роботу громадського транспорту вашого міста, як можна підвищити його якість. Нагадую всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відеосюжетом. Буду вдячний за підписку на канал і також не забувайте про підтримку Збройних сил України. Реквізити для ваших пожертв є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!